Листя черешні, мов золота фольга, не шурхотить під ногами, бо дощ. Хризантеми тримають останній фронт краси. Гортензія вже відцвіла. Останні нотки цвітіння лобулярії. І гарно, коли в цей період на клумбі рослини, які мають різний колір листя. Наче трохи сумно, та я вже з лопатою дивлюсь і думаю, ну от, поки не попрацюєш, не нагрієшся. перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, Полтавщина. День без дощу, плюс десять, і на мене чекає мій возик і давно запланована приємна робота. Я чекала, поки відцвіте алісум, але не так воно сталося. Бачите, який красень, цвіте собі і не думає зупинятись, мабуть, і під сніг піде з квітами. Та сьогодні роблю останній в цій зоні для відпочинку. І пообіцяла собі нічого більше не пересаджувати, поки квіти не розростуться як слід. Як ви думаєте, вийде в мене втриматись? І останній штрих – це бордюр. Я давно хотіла відділити камінці не великим камінням, а акуратним декоративним бордюром. І ось нарешті і кошти виділила, і час знайшла. Я використала садовий бордюр від бренду Selfast розміром десять сантиметрів на дев'ять метрів. Мені сподобалось з ним працювати. Гнучка пластикова стрічка, що дозволяє робити плавні лінії. Легко монтувати, окрім лопати, нічого не потрібно. Викопала вузьку траншею, вставила стрічку, засипала з обох боків і притиснула. Над рівнем землі я залишила до п'яти сантиметрів, з урахуванням, що стрічка ще утягнеться, та й відсипка з камінців вже точно не розсипеться. От скажіть, друзі, у вас виходить працювати з ґрунтом і залишатися охайними? Бо я щось по вуха в багні, <laughs> мабуть, віддаюсь процесу повністю, задоволена результатом. Особливо, коли бачу, що все вийшло класно, те, що хотіла. Так, і наразі залишилось найприємніше – упорядкувати рослини. Зараз поясню, навіщо висаджую тут квіти, а не залишаю так, аби, так би мовити, газон. Косимо ми частіше бензокосою, і щоб трава не летіла на камінці, для цього саджаю багаторічники. Відвоювала цього року землі у газону, висадивши алісум, який так гарно розрісся. Коли я висаджувала свою розсаду, мама не вірила, що вона зацвіте. Кому цікаво, я залишу посилання в першому закріпленому коментарі. Легке, позитивне весняне відео.
Тепер сюди висаджую багаторічні рослини та декоративну цибульку. Тут буде зростати обрієта, осока Амазон Міст та агастаче. Все треба висадити з розрахунку розмірів дорослої рослини. Спочатку обрієта з великою грудкою землі подалі від бордюру. Її розміри можна контролювати. Від неї кольору чекаю навесні вже у квітні та травні. А забула похвастатись, це із насінням. В лютому місяці це було звичайною насінинкою, і її життя розпочалось. Таким чином, в мене є три корінчики. Далі осока Амазон Міст. Насіння було дражоване, швидко сходило та ще швидше його знаходили коти. Тому тільки три корінчики. Осока Амазон Міст – це багаторічна трав'яниста рослина. Вона нагадує неслухняну пухнасту шевелюру. Листя густе, вузьке-вузьке і жорстке, має блідо-зелене забарвлення. Спадають як волосся або ниточки, закриваючи купенею все по колу. У висоту кущик повинен бути тридцять п'ять сантиметрів, в діаметрі майже цілий метр. Поміж осокою буде агастаче, любить сонце і може обходитися без рясного поливу. Наразі черга декоративної цибулі. Розклала її так, як треба. Оцінюю то все своїм оцінюючим оком поближче до бордюру, щоб вже точно запам'ятати, що там щось зійде навесні. Ця цибулька в період квітування мені схожа на качалочки, така незвична. Висаджую її хвостиком уверх на глибину трьох цибулин. Цибулинки маленькі, добре ямку велику копати не потрібно. Чекаю її цвітіння у травні-червні. Висота повинна бути від п'ятдесяти до вісімдесяти сантиметрів. Купувала її в Епіцентрі в упаковочці сім цибулин гарної якості і до того ж недорого, в районі сорока семи гривень. Заморила я вже вас. Ще трошечки, не перемикайтесь, а краще підпишіться, підтримуємо україномовний контент. Клумба на черзі. Я ще не зрізала після цвітіння вербозілля крапчасте. А ви як робите? Зрізаєте? Флокси тільки шапки зрізала. А зараз це все зістригаю на пень. Є така задумка прибрати і очіток. А ще буду ділити флокс білий, бо маю пересорт. Ділити флокс не хитра справа.
Так буває, сажаєш один флокс, він не квітує, а заквіта він іншого кольору. <clears throat> Корінчик наріс за ціле літо досить непогано. І я його зараз поділю. Це білий флокс, мені тут потрібен тільки білий. Можна відкопати шматок від дорослого куща, а можна ось так, викопавши кущ, поставивши лопату, похитався на ній і вуаля, в тебе вже кілька кущів, які приживуться дуже легко та швидко. Висаджую на клумбу замість блакитного флоксу, і тепер на наступне літо буде тільки один білий красуватись. Ніщо так не радує, як справа, яку намітив та доробив до кінця. До цієї зони тепер можна не підходити з лопатою до весни. Ось так все буде приживатись. Добре йдуть дощі, прохолода, корінцям буде добре. Нехай доцвітає алісум. Очіток я все-таки не зрізала, пошкодувала, мені він сподобався, як ще виглядає. І до того ж я примітила, що очіток дуже гарно зараз поєднується саме із вербою. І от ще кілька кадрів наприкінці. Тут алісум, що не здається навіть в листопаді. Поруч білі хризантеми, а шавлія ще тримає свої свічки кольору літа. Стою і дивлюсь. І думаю, ну хіба не краса? Все, що саджала, прижилось, розрослось, цвіте і ніби каже, можеш трохи відпочити. Оце й роблю, бо нема нічого приємнішого, ніж закінчити задумане, вимити руки від землі і просто постояти, подивитися, як сад дихає спокоєм.